Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про проект Sui і постараємося розібратися, чому Sui був написаний саме на мові Move, а не, наприклад, на мові Solidity. Отож, приступимо. Як ми знаємо, смарт-контракти Sui були написані мовою програмування Move. Move базується на добре підтримуваній мові програмування Rust, і Sui Move відрізняється від основного Move тонкими, але чіткими способами. Яку різницю, яка різниця між Move і Solidity? Основною мовою програмування у світі блокчейну є мова Solidity. Її використовують численна більшість проєктів, напевно більше як дев'яносто відсотків, оскільки вона є базовою і однією з найкращою, яких, які є на даний момент на ринку. Вона була створена спеціально під блокчейн, підлаштована під використання типів даних, структур даних і так далі. Головне для мови блокчейну – це операції з цифровими активами і безпека. А з цим у Solidity є деякі проблеми. І тому Mysten Labs вирішили створити свою мову програмування Move, яка усуне всі ці проблеми. Якщо ми перейдемо до особливостей Move, то побачимо, що вона старається закрити усі існуючі проблеми Solidity, а саме представлення цифрових активів і безпечних операцій з ним. І це він безумовно зробив. Також був розроблений спеціальний інструмент, який перевіряє написаний код і при цьому забезпечує відмінний додатковий захист. Називається Move Prover. Це значно допомагає розробникам писати формальні специфікації для ключових властивостей коректності своєї програми, а потім використовувати перевірку, щоб перевірити, чи ці властивості зберігаються для всіх можливих транзакцій і вхідних даних. Які відмінності між E V M і Move? Ця модель даних для активів, я представлю ці переваги з офіційних документів. Активи E V M закодовані як записи в хеш-картах Own Addresses і Bytes Encoding Asset. Оновлення та передача активів відбувається шляхом оновлення записів на цій карті. Немає типу чи значення, що представляє актив, і отже актив не може передати як аргумент, повернути з функції або зберегти всередині іншого активу. Лише неструктуровані байти можуть бути передані через межі контракту, і отже кожен актив назавжди залишається всередині контракту, який його визначає. Наступне переміщення ресурсів є довільними типами, визначеними користувачами. Активи можна передати як аргументи, повертати з функцій і зберігати в інших ресурсах. Крім того, активи можуть вільно перетинати межі контракту, не втрачаючи свої цілісності завдяки вбудованому захисту ресурсів Move один два.
Використання моделі даних Move для Sui. Sui використовує модель е, даних Move для продуктивності. Постійний стан Sui – це набір програмованих об'єктів Move, яку можна оновлювати, створювати та знищувати транзакціями. Кожен об'єкт має певні метадані власності, які дозволяють валідаторам Sui виконувати та фіксувати транзакції з використаними об'єкта паралельно з причинами, не пов'язаними транзакціями. Система типів Move забезпечує цілісність цих метаданих власностей під час виконання. Тобто створена така система, в якій розробники пишуть смарт-контракти Move, але валідатори використовують модель даних для максимально ефективних виконання та фіксації транзакцій. Така система неможлива з моделлю даних E V M. Активи зберігаються в динамічно індексованих картах, тому валідатор не в змозі визначити, коли транзакції можуть торкатися самого активу. Для схеми паралельного виконання та зобов'язань Sui потрібна така мова, як Move with a Vocabulary для опису структурованих активів, які можуть вільно перетікати між контрактами. Тобто, якби для написання Sui використали мову E V M Solidity, то вони б жертвували продуктивністю, що по суті робило проект е- не таким унікальним, яким він є на даний момент. Тому саме мова Move дає для проекту ті переваги, які роблять його таким продуктивним і унікальним. Отож, давайте, друзі, перейдемо до висновку. Ми розібралися з мовою Move, яка написана спеціально для блокчейну та переваг Sui. З переваг можна виділити високу продуктивність, безпеку та перевірки транзакцій, що робить проект ще безпечнішим. Ми розібралися, що завдяки Move Sui є по-справжньому унікальним проектом, на відміну від того, якби він був написаний на мові Solidity. Отож, друзі, до, нас... до зустрічі!